Застосовувати ядерну зброю у сучасному світі може тільки божевільний, який має доступ до кнопки пуску. Про це заявив Далай-Лама в інтерв'ю одному з російських видань. Щоправда, в реальності загрози ядерної війни духовний лідер тибетського народу сумнівається, хоч і визнає, що відносини між деякими країнами дійсно непрості, а в світі все більше розмов про те, як скоротити ядерний арсенал або повністю його знищити. Нагадаємо, у вересні Далай-Лама розкритикував президента Російської Федерації, звинувативши його у дуже довгому перебуванні при владі.
Возможное дальнейшее расширение Альянса на восток неизбежно приведет к очень серьезному военно-политическому сдвигу не только в Европе, но и во всем мире. Затронет напрямую национальные интересы безопасности России и вынудит нашу страну принять необходимые адекватные меры. Вообще складывается впечатление, что нынешнее украинское руководство рассматривает сближение с Североатлантическим союзом как альтернативу развитию нормальных отношений с Российской Федерацией. Это может привести к дальнейшему осложнению наших двусторонних отношений с этой братской страной.
Розширення НАТО на схід – головна військова загроза Росії. Тепер офіційно. Володимир Путін ввів у дію нову військову доктрину.
Звучат заявления о том, что Россия должна дорого заплатить и теперь для себя это почетно.
Про це повідомляє офіційний сайт російського президента. Окрім нарощування військового потенціалу Північно-Атлантичного альянсу, загрозою безпеці Російської Федерації нині є також спроби дестабілізувати ситуацію в окремих районах країни.
The sanctions are necessary. Thank you, Brian Bonner from the Просто за то, что мы существуем. И для себя подчеркиваю профессию. Террористических и экстремистских групп.
У повідомленні уточнюється, дію старої доктрини, датованої лютим 2010 року, припинено.
Преданность нашему Отечеству, вашу стойкость и готовность к трудным испытаниям.
Усі зміни, внесені до документу 19 грудня, схвалила Рада безпеки Росії.
Сдержать, изолировать Россию ни у кого не получится. Никогда не получится.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель визнана найвпливовішою людиною року. Вона відіграла центральну роль у збереженні європейської безпеки у період відродження російської агресії у Східній Європі. Це жінка, яка потрібна нам у світі, повному небезпечних чоловіків, пише британське видання «Таймс».
Das Ziel ist und bleibt europäische Sicherheit gemeinsam mit Russland.
Людиною року канцлера Німеччини було обрано головним чином через те, що вона взяла на себе відповідальність вести переговори з президентом Росії Володимиром Путіним після того, як Російська Федерація анексувала Крим. Меркель показала себе незамінним посередником у відносинах між Сходом і Заходом, підкреслює британська газета.
Zweiten Weltkrieg für uns in Deutschland.
Відзначимо, що до 2016 року Ангела Меркель повинна залишитися на четвертий термін на своїй посаді.
Wir haben für uns nochmal gesagt, Sanktionen sind.
Американські вчені віднайшли спосіб, як повернути втрачену довгострокову пам'ять. Старший автор проекту і професор Каліфорнійського університету Девід Гланзман розповів, що його команда зробила відкриття під час дослідження методів лікування хвороби Альцгеймера. Раніше вчені вважали, що спогади зберігаються у синапсах, з'єднаннях між клітинами мозку. Утім, з'ясувалось, що спогади містяться у нейронах і поєднаннях між клітинами. Якщо хвороба Альцгеймера, яка руйнує нейрони, не на останній стадії, коли клітини мозку гинуть, то зв'язки між нейронами у перспективі відновити можна, проте це дуже нелегке завдання. Вчені свої дослідження проводили на равликах. Завдяки електричним розрядам науковці змогли захистити їхні довгострокові спогади і наростити міжклітинні з'єднання. Вчені також пояснили, чого короткотривала пам'ять під час травм не переходить у довготривалу. Все через те, що, наприклад, під час струсу мозку порушується процес синтезу білків для нарощування зв'язків між клітинами мозку. Більше 100 тисяч людей евакуйовано у зв'язку з найсильнішою за останні десятиліття повінню у Малайзії. Жертвами стихійного лиха стали 4 людини, включаючи одну дитину. У районах країни припинене залізничне сполучення. До ліквідації наслідків повені влада залучає не тільки співробітників рятувальних служб, але й особовий склад правоохоронних органів. Уряд Малайзії запропонував скасувати святкування Нового року у зв'язку зі складною ситуацією. Російська столиця оговтується від наслідків хурделиці. Москва досі завалена снігом, рух у місті паралізовано. Вже поставлено історичний рекорд за тривалістю заторів. Також, за даними московської влади, у мегаполісі значно зросла кількість ДТП. Протягом однієї години було зафіксовано близько 90 аварій, 8 з яких критично вплинули на транспортну ситуацію у місті. Влада закликає москвичів користуватися громадським транспортом.